Лише одна перемога в одинадцяти матчах. Рівненський «Верес» зустрівся із наднезручним суперником «Колосом», якому червоно-чорні не змогли забити в останніх шести матчах. Та попри невтішну статистику, «Верес» вже з перших хвилин запропонував динамічний футбол.
Це команда дуже сильна, дисциплінована, дуже атакуюча команда, команда Єврокубків. Буде тяжка гра, що зі сторони Колоса, що зі сторони нас. Готуємося та подивимося, що буде. Налаштовуємося на перемогу.
Вже на п'ятнадцятій хвилині Руслан Степанюк перервав негативну статистику та вивів рівнян уперед, але після перегляду ВАР арбітри скасували гол через офсайд. Проте «Верес» не зупинявся і продовжив тиснути, однак не вистачало реалізації. Після перерви тиск на ворота «Колоса» призвів до голу. Свій другий у чемпіонаті і вже третій у сезоні гол провів Владислав Шарай.
На жаль, ми оберігали рахунок десь на підсвід... на підсвідомому рівні, тому трішки нижче сіли. Звичайно, ми цього не хотіли. І гравці цього десь, можливо, не хотіли, і, і тренери цього не хотіли. Але е, психологія велика штука, і ми десь все-таки більше грали на збереження рахунку, чим над е, розвитком е, і забитим ще другим голом.
Лише після цього «Колос» активізувався, а рівняни свідомо віддали супернику ініціативу, шукаючи шанси у контратаках, але рахунок лишився без змін нуль один. Тож «Верес» переміг вперше у новому чемпіонаті і вдруге поспіль у сезоні. А Богдан Когут та й вся команда у другій поспіль гри зберегли свої ворота на замку. Ілля Томашевський, новини Рівного.